Шановний пане міністре, шановні панове офіцери, гості, президент держави, уряд України приділили за останні 2 роки величезну увагу до розвитку області. Область отримала надзвичайно цікаві інфраструктурні проекти і, звичайно, той рівень закону і порядку, який належить тримати в області, є в надійних руках працівників органів міліції. Мені дуже приємно, що умови вашої праці стають кращими, технічне забезпечення належним, а сьогоднішнє приміщення – це, напевно, той зразок, на який будемо рівнятись ми, будуючи відповідні моменти в області. Я хочу побажати вам, шановні працівники міліції, щоб ви своїм рівнем демократії, прозорості в роботі і увагою до громадян гідно несли те звання і ту надію, яку на вас покладають львів'яни. Успіхів вам!